Я молився, і Господь дав мені таке слово. І ця тема називається «Залиш добрий слід». Можете записати, можете запомнити. Слава Господу. Ви знаєте, на землі живе, мабуть, скільки там мільярдів, я не знаю, ну дуже багато людей. І я знаю, що кожен із них, він залишає слід на цій землі, так? Ну, безслідно життя не проходить. Це якщо тільки молоденький народиться, там дитина там бува, да, ну, або природа, то вона не оставляє свій слід. Але людина, яка проживає на цій землі, вона обов'язково залишить свій слід. Добрий чи хороший. Ви знаєте, часто в народі говорять, що якщо людина вмирає, про нього, якщо він погані діла робив, то про нього говорять ілі хорошо, ілі нічого. <laughs> Я раз зайшов до мера міста Бухова, там була бесіда в нас, і в кінці я йому сказав, ви знаєте, якраз перед вибором я буду голосувати за вас. Бо, говорю, мені не нравиться той ваш опонент, який йде на вибор. Він говорить, ні, про опонента треба говорити ілі нічого, ілі хорошо. <laughs> Тобто, яке ж ми посміялися, да, слава Богу, думаю, за те, що мер наш вміє шутити. Алілуя. І кожен із нас залишає свій слід. І це залежить від нас, що ми оставимо після себе на цій землі. Так? Ви згодні з цим? Що ми оставимо <coughs> після себе на цій землі? Ви знаєте, багато українців, ну, навіть брати невіруючих, залишили добрий слід. Це письменники, це якісь архітектори. От я коли проповідував, коли на цю тему говорив, що є такий Борис Євгенійович Патон, да, ви знаєте всі, він залишив добрий слід на цій землі. Хоча й невіруюча людина, мост Патона, кожен день раз їздимо до ньому і насолоджуємося, слава Господу. Ілі письменники, Леся Українка і другі залишили добрий слід. Но також в християнстві люди, які залишили добрий слід, вони прославляли Господа і про них до сих пор живе пам'ять. Ви знаєте, що п'ятидесятництво зародилося у нас в 20-х роках, да? І принесли це до нас, ви знаєте, Іван Воронін, да? Який в Одесу приїхав проповідати. До нього ще були брати, ви, можете, про них не чули, Порфирій Ільчук, Трохим Нагорний, Йосип Антонюк. Вони поїхали на заробітки в Америку, а привезли сюди Євангелія, віру в Бога. Представляєте? Ну, слава Богу, що поїхали на заробітки і почули там Слово Боже. Також Іван Воронін, слава Богу, оставив добрий слід на цій землі. Звісно, його життя подивитися було, ну, не солодке. Він приїхав сюди з Америки, де жив добре, там у нього було все, розкіш, можна сказати, але він віддав своє життя Господу і залишив добрий слід. Також його дружина, вона пішла за ним.
Вона пішла за ним вслід. Вони сиділи в тюрмах, і десь в 41-му році за Ісуса Христа. В 41-му році він помер, а в 60 якомусь, 62-му, по-моєму, вона померла. Але вони залишили добрий слід. І ми завжди пам'ятаємо це і говоримо дійсно, що це слуги Божі, це діти Божі, і ці церкви, які зародилися від них, пішло це движення євангельського служіння. Слава Господу! І я хотів би сьогодні зачитати перший пункт, це діла віри. Марка 14 глава, 14 розділ з 3 по 9 вірша. Коли був, можете відкрити Слово Боже, коли був він у Витанії в домі Симона Прокаженого і сидів за столом, прийшла жінка, яка мала алебастрову посудину чистого дорогоцінного нардового мира. Надбивши алебастрову посудину, вона вилила миро на його голову. Деякі обурювались між собою і говорили, навіщо така трата мира? Це миро можна продати більш ніж за 300 динарів і роздати бідним. Тож докоряли її. А Ісус сказав, облиште її. Навіщо завдаєте їй болю? Вона добре діло зробила мені. Ви завжди маєте бідних біля себе, і будь-коли можете робити їм добро. Мене ж не завжди ви маєте. Що вона могла, те й зробила. Заздалегідь намастила моє тіло перед похороном. Запевняю вас, де тільки буде проповідуватись це Євангеліє в всьому світі, те, що вона зробила, буде сказано в її пам'ять. Ми бачимо добре діло і пам'ять. Вона залишила добру пам'ять про себе. Скільки століть вже пройшло? А ця пам'ять іде. Кожен раз, коли проповідується Євангеліє, ми її вспоминаємо. Вже 2000 років ми вспоминаємо про те, що вона зробила, правда? Слава Господу! От. Тому дві речі запам'ятайте. Те, що ви будете робити, воно станеться в пам'яті. Слава Богу. Якщо ми будемо робити добрі діла, то Бог буде вознаграждати нас. Я в це вірю. Я в це вірю. Але добрі діла, вони завжди пов'язані з жертвою. Навіть підвести людину по дорозі, це жертва стать там, та хай собі стоїть по дощу мокне. Ні, це також жертва підвести. Я коли їду, я завжди зупиняюсь. Лише тим, хто курить, стоїть і зупиняє, я не зупиняюсь. А так я зупиняюсь і підвожу, і говорять, скільки заплатить, я ніколи не беру грошей, слава Богу. Просто по дорозі я їм проповідую Євангеліє, вже й стидно гроші брати. <laughs> Думаю, це проповідник ще так гроші бере. Хочу вас запевнити, що дійсно любе добре діло в вашому житті, воно буде обов'язково пов'язане з жертвою.
Ви знаєте, кожен раз, коли ми щось робимо, ми повинні дійсно це робити з радістю і не ждати від те, що людина вам зараз скаже: ой, спасибо, дякую. Не ждіть цього, слава Богу, радуйтесь. Оставте добрий слід цій людині. Слава Богу за таких людей, я дякую. От хочу тут також засвідчити брат Володя, слава Господу, він сидить такий скромний. Але він для мене зробив дуже велике діло. І він оставив в моєму серці дуже великий слід. Хочу подякувати прямо зараз. Він поміг їм цілий день зі мною катався, цілий день роз'їжджав, пожертвував всім. Я сьогодні вдячний Богу за те, що він віддав мені цей день. Слава Господу. Але він скромно сидить. <laughs> Слава Богу. Також ми можемо, звісно, і негативний слід оставити. Багато в історії оставили негативні сліди, такі як Сталін, Гітлер і другі. Але ми також повинні з цього уроки брати. Ви знаєте, я вспомнив, до моєї мами раз приїхали родичі з Києва. Мама попросила приїти, вона заболіла, поможіть мені пополоти город. Картошка вже виросла. І вони приїхали, не спросивши маму, взяли сапу і пішли на город. <laughs> Мама виходить на город, а знаєте, як раніше сажали, от, я не знаю, як зараз, 5 рядочків картошечки, а потім кукурузка. І така вже кукурузка хороша виросла, сантиметрів 10-12, мама приходить на город, кукурузи нема. Оставили добрий слід. Мама со сльозами на глазах радувалась, ну, говорить, нічого, я ще посажу. Тобто вони подумали, що це бур'ян, і спололи. Тобто оставляй добрий слід. Слава Господу. Дивіться, і часто, коли ми це робимо, коли ми робимо добрі діла, на нас завжди будуть бурчати. Так само, як і на цю жінку, яка розбила алавастровий сосуд. Ви знаєте, що це була річна зарплата робітника, річна зарплата. І почали бурчати, що вона робила, лучше б роздала бідним гроші. Але інколи Бог по-другому на це дивиться. Інколи по-другому. Да, коли будете робити добрі діла, завжди будуть бурчуни, які говорять, що це він таке зробив. Слава Богу. Ми бачимо в Святому Письмі від Адама і до Ісуса Христа, і в Новому Заповіті Діяння апостолів пам'ять про добрі діла завжди залишається. Пам'ять про добрі діла завжди залишається. І я хотів би зачитати Іакова, 2 голова, з 14 по 26 вірш. Відкрили? Вибачте, холодної води напився, тепер підкашлюю. Яка користь, брати мої? Читаєте вже, да? Коли хтось каже, що віру має, а діл не має, чи віра може його спасти? Коли брат або сестра будуть голі й позбавлені щоденної їжі, а хтось із вас їм скаже, ідіть з миром, грійтесь та їжте, але не дасть їм потрібно для тіла, яка з цього користь? Так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою. Але хтось скаже, ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, А я покажу тобі свою віру із діл своїх, і своїх діл. Чи віриш ти, що один Бог? Добре робиш, але й біси вірять і тремтять. О, марна людино, чи ж не хочеш зрозуміти, що віра без діл не дає плоду? Наш батько Авраам хіба не з діл оправдався, коли приніс свого сина Ісаака на жертовник? Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла? І здійснилось Писання, що каже, повірив Авраам Богові, і це зараховано йому в праведність, і був названим Божим другом. Хіба не бачите, що людина оправдується ділами, а не самою вірою? Так само й блудниця Рахав, хіба не з діл оправдалася, прийнявши розвідників і вивівши їх іншою дорогою? Адже як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Бачите, завжди, ми читаємо зараз, завжди наші діла пов'язані з жертвою. Раав блудниця, вона також жертвувала, вона жертвувала своїм життям, її могли вбити. Авраам, він також жертвував своїм сином. От, і слава Богу, що Бог його зупинив, він побачив його серце. Тому і в нашому житті інколи, щоб щось робити, інколи ми прилагаємо усилля, прилагаємо і робимо жертву. Слава Господу. Любов, ви знаєте, вона віддає. Ми часто в своєму житті не розуміємо, що це таке любов. Коли ми приймаємо Ісуса Христа в Новому Заповіті, Христос сказав, я любов. І коли живе в нас Христос, так, в нас живе любов. А любов вона віддає. Христос же віддав своє життя, правильно? І інколи ми цього не розуміємо, як це так віддає. Тобто це не бере свого. Кожен раз, коли я хочу робити добре діло, і я не жду обратно, що людина мені скаже, ой, дякую тобі, або там щось отблагодарить, або фінанси, або щось. Ні. Це жертва, яку я хочу приносити. Чому? Тому що в мене є любов в моєму серці, в мене є Ісус Христос в моєму серці, правильно? Тому, коли ми любимо, ми віддаємо. Я це вже говорив. Я часто це зрівнюю з чоловіка і жінку, що коли чоловік говорить, я тебе люблю, приходить, допустим, з роботи і сидить цілий день телевізор дивиться, і жінка приходить з роботи і говорить жінці, я тебе люблю. Ні. Любов – це стати рядом з нею і робити діла. Робити діла, допомагати їй. Також і чоловік до жінки, і жінка до чоловіка одинаково. Вони повинні розуміти, любити друг друга і віддавати. Слава Господу! А для чого це все робити, Біблія пише? Щоб найбільше людей через наші діла побачили Ісуса Христа. Через наші діла будуть люди дивитися і бачити Ісуса Христа. Тому, коли ми приймаємо Ісуса Христа і говоримо, я спасений, живе Христос, а Біблія пише, Яков пише, а покажи це ділами. Ми часто ходимо, навіть сусіди по два зот не знають, що ми віруючі люди. Понимаєте? 20, я, допустим, знаю таких людей, які, ходять в церкву спокійно. Коли, так він же віруючий. Та серйозно віруючий? Ого, я й не знав.
Тобто ми не можемо бачити проблему людей і відворачуватись. Але ми також не повинні догождати людям, Біблія пише. Ви знаєте, я часто бачу людей, які догождати стараюсь. Біблія говорить, робіть це від щирого серця, ну, знаєте, наша українська натура. От українська, ми бідні, нещасні, у нас нема грошей. І коли приїжджаєш додому, у них там такий ремонт забацаний, так всі, ну, чогось нема грошей, думаю, людини. Якщо нема грошей, то ти і живеш так, приїжджаєш, ну, дійсно, людини нема грошей, бо дійсно зараз таке время, що заробітків не очень, війна йде. Але, слава Богу, Бог знає, як своїх благословити. І другий пункт, напиш собі, ти людина впливу. А я говорив перший пункт, да? Слава Богу. <laughs> І в цьому пункті я хотів би сказати, що залиш свій слід наступним поколінням. Це 2 Тимофія, 1 розділ, 5 вірш. 2 Тимофія, 1 розділ, 5 вірш. Це апостол Павло пише до Тимофія і таке пише: «Згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилась у твоїй бабусі Лоїді та у твоїй матері Євникії. Я впевнений, що вона є і в тобі». З покоління в покоління передавалася віра, з покоління в покоління передавались діла. Що ми сьогодні оставимо своїм дітям? Яке наслідство ми оставимо, яке оставимо своїм дітям? Ви задумались на це? Я дякую сьогодні Богу, що я своїми ділами, своїм служінням Богу показую приклад своїм дітям. Я сьогодні дякую Богу, що мій син зайняв сьогодні служіння, пасторське служіння в Переяславу Хмельницькому. Чому? Бо він бачив, що я старався і служив Богу. Я дякую що Богу, що мій менший син теж прийняв служіння, на пульті сидить. Чому? Бо він бачить, що папа старається і теж також старається. Ми оставляємо слід. Представляєте, бабушка вірила, як ви думаєте, вона просто вірила? Ні, вона своїми ділами показувала, що вона вірить. Мама вірила і передала ця віра Тимофію. Він бачив ці діла. Він бачив діла, які вони робили, діла віри. І воно передавалося по наслідству. Я вірю також, що воно передається по наслідству, слава Богу. Ісус бачив, що робив Отець на небі. Ви самі це знаєте. Біблія пише, і Він це творив на землі. Він це творив на землі. Тобто Христос робив також діла Батька на землі. І ми сьогодні задумуємося, а чому, допустимо, наші діти не слухаються, чому там якісь происходять непонятні речі. Я також про це задумався, а потім поняв, що багато таке случається, коли, допустим, дружина або чоловік не поважав своїх батьків, він посіяв це своє життя. Ілі дружина, ілі чоловік не поважав свою дружину чи чоловіка, він також сіяв своє життя. Потім, а чого дитина зі мною так говорить? А тому що ти це сіяв. Тому що ти це сіяв своє життя, тому дитина так з тобою говорить.
І я зрозумів, що якщо ти дійсно сіяв у своє життя якусь неповагу до батьків, чи неповагу, ну, будь-до кого, я думаю, що тобі треба покаятися і сказати: Боже, прости мене, я хочу сіяти повагу до ближніх своїх, до дітей, до родичів. Чому? Щоб твої діти унаслідували благословіння. Тому що ми сіємо з покоління в покоління, наші діти, наші внуки будуть дивитися на нас. І я хочу оставити добрий слід на цій землі, щоб мої діти не говорили, а батько такий сякий, або мати такий сякий, от як ми були, ми розлучились з дружиною, кожен знає. Я дякую Богу, що ми опять соєдинилися, і ми хочемо ставити нашим дітям слід добре. Ми поняли, ми покаялись, і Бог благословляє нас сьогодні. На сьогоднішній день Бог благословляє нашу родину. Я дуже дякую Богу. Це дійсно, ви знаєте, коли ти служиш Богу, так як Авраам, Бог благословив його. І на сьогоднішній день я бачу, як Божі благословіння просто течуть в моє життя. Я дякую Богу. Я не знаю, що завтра буде. Написано, знаєте, навіть якщо волів не буде в стойлі, ще щось, я все одно буду прославляти Бога. Можуть прийти трудності? Можуть. Але я буду прославляти Бога. Щоб діти, дивлячись на мене, сказали, да, папа служить дійсно Богу. Він, якщо, знаєте, як, о, Бог благословляє, то він служив Богу. Ні. Слава Господу. Сьогодні у нас дуже багато служіння, дуже багато роботи в церкві є. Нива, дивіться, яка вже пожовтіла, скільки людей ходить, скільки людей приходить за святою гуманітаркою. <laughs> І кожному їм треба говорити слово. Ви знаєте, Бог бачить серця. Бог сьогодні бачить серця людей. Але ми сіємо. Я може, сьогодні вона не прийде, ця людина. Але время пройде, і це слово посіяне, воно возросте, воно виросте. Сьогодні кожен з нас повинен задуматися, який ми слід повинні ставити на цій землі, щоб наші діти, навіть не тільки діти, родичі, всі друзі, вони побачили, дійсно, ця людина Божа була. А як це зробити? Як це так? Служінь повно. Служінь повно в церкві. Можемо робити ці діла кожен день, кожен день. Слава Богу, в нас церква Мироновки, я дякую Богу, що кожен із нас, кожен, хто члени церкви, вони зайняли позицію служителя. Слава Господу! Малий, великий, в возрасті, вони кожний служить. Слава Богу за Тетяну Олександровну, яка у нас бармен самий крутий, вона кафетерієм завідує, приходить, вона раз-раз стакан сахару. Слава Богу! Вона не сидить, вона служить Богу. Слава Богу, другі служать, діти служать. У нас нема практично нікого, щоб хтось просто ходив і щось робив, там, ну так, тинявся туди-сюди, як отой трутень. Ні, слава Богу, всі служать Богу. Всі служать Богу і приносять плоди своїми ділами. І я вірю, що в такій церкві, я вірю, я не хвалюся, я вірю, що Бог благословить таку церкву, де всі трудяться, як пчолки, приносять мед. Люди будуть приходити і бачать, о, там всі роблять щось, там є плоди. Слава Господу! <coughs> Я хотів би зачитати Іоанна 14 розділ, 12 вірш. Там Ісус Христос сказав такі слова. «Знову і знову запевняю вас, що той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю. Навіть більше від них чинитиме, бо я йду до Отця. Бо я йду до Отця». Тобто Христос оставив нам ці діла робити. Ви знаєте, я колись задумався, ну, казалось би, ангели є, казалось би, там сильні проповідники є, ну, дійсно, помазання, то хай вони і проповідують, ці ангели, да й сильні проповідники. А Бог говорить, ні. Коли я читав місто Писання Діяння апостолу, 10 глава, коли ангел прийшов до Корнилія, він не сказав йому, Корнилію, є Ісус Христос, покайся і все, будеш спасена ти і твоя сім'я. Ні. Він послав до Петра. Він послав до Петра, сказав, іди, прийде Петро і розкаже тобі слова, якими спасешся ти і весь твій дім. Бог дав, доручив нам ці діла творити на цій землі. Бог сказав, ви мої руки, ви мої ноги, ви мій голос. І сьогодні ми просто обязані даже, дякую Богу, що ми з радістю це будемо робити. Амінь. Ми з радістю будемо це робити. Проповідувати Євангеліє, нести Слово Боже людям. Тим паче у нас скоро євангелізаційне служіння буде, 25-го, так? І я представляю, як ви вже ведете за собою двоє, троє чоловік. Слава Господу! І це будуть ваші діла. Слава Богу, ви трудитесь. Амінь. Оце вам визов, подумайте. <laughs> Це визов вам. Слава Господу! Ви можете задати собі питання, а що мені робити? Ну, та що мені робити? А ви помоліться Богу, Господь, а що мені робити? Я також задавав питання Богу, Боже, а що мені робити? І повірте, кожен раз Бог дає відповідь. Хоч щось роби, скаже. <laughs> Для мене, хоч щось роби. Нема служіння. Каже, я хочу бути в групі порядку, я хочу бути там-то, там-то. Я думаю, що вам не відкажуть ніхто. Слава Господу. Слава Господу. Ви знаєте, я так говорю про Біблію, про якихось там погані, хто оставив сліди на землі, хороші. Але я хочу зараз сказати, ви знаєте, про тих простих людей, які жили в сучасності. Я це розказував в Мироновці про тих людей, які я з ними був знайомий, які люди, які принесли жертву Богу, велику жертву, вони віддали своє життя і оставили такий слід, що я був просто якби восхищений ними. Коли в мене недавно помер мій друг, пастор церкви, Баптистської церкви Анатолій Миколайович. І ви знаєте, я дивився на цю людину як людина віри. Це одна в Обухові з потужних церков, яка залишила і до сих пір залишає великий слід в місті Обухові.
Коли відкрилась баптистська церква, там, я ще так приходив, думаю, та вони 9 чоловік построїли здоровенний храм. Ну, слава Богу, що там були спонсори. Але ця людина посвятила себе Господу. За деяке время вони відкрили спортзал, де там проповідували, відкрили гостиницю, відкрили дитячий садочок. Тобто я дивився, як в них все на ходу росте. І люди почали прибавлятися. Бог йому відкрив таке служіння, що через те, через те, через те будуть люди спасатися. І церква декілька років вже була 100 чоловік з 9. Чому? Тому що вони посіяли своє життя, вони кожен день трудилися. Вони строїли храм, відкривали нові служіння, проповідували Євангеліє. І ви знаєте, коли він помер, я зараз проїжджаю цю церкву, і я вспоминаю в серці, це Анатолій Миколайович все зробив. Бог через нього все зробив. Бог через нього це зробив. І стільки людей, ви знаєте, там висить вивіска в них, де офіс, там написано Кашуба Анатолій Миколайович. І я спрашую, я недавно теж до них, а що ви не зняли? Говорить, рука не піднімається це зняти. Це людина, яка оставила дуже великий слід на цій землі. І в нас рука не піднімається це зняти. Мене просто, я стояв, в мене сльози капали. Це дійсно, там везде фотографії розклеєні. Слава Богу, це людина, яка мала вплив. Це людина впливу. І після нього піднялись великі служителя, там піднялось декілька пастирів, там піднялось декілька служителів, дитяче служіння. Все, там росте все. Казалось би, для мене раніше було там, баптисти, там 50, от харизмати, це круто. <laughs> А оказується, Бог через таких людей діє дуже сильно. Ті люди, які просто відкривають серця, Бог через них діє. Слава Богу. І недавно також я був, звісно, скорбне таке собиття на похоронах однієї бабушки. Їй 95 років було. 95 років бабушки було. Бабушка Віра, це з Обухова, і вона родила 9 дітей. Вот, це людина, яка повірила в молодості. Її чоловік був пастором церкви, він сидів, не знаю, 20, по-моєму, років, я не буду обманювати, скільки років сидів, десь був на рудниках якихось, його здоров'я пошатнулося, і в 49 років він помер. І вона з 9 дітьми <coughs> залишилась сама. І ви знаєте, коли я був на похороні, я ще скільки єпископів і пасторів не бачив. Таке, дуже багато було. І я поняв, що коли я почув це свідчення, я її знав раніше, але коли я почув свідчення цих пасторів і єпископів, вони до неї приїжджали, щоб вона за них молилася. Це людина молитви. 9 дітей виросли, з них усі пастора практично, усі пастора, усі служителя. Дівчата, вони всі замужем за пасторами, за єпископами. І я дивився на це, думаю, слава Господу. І 90 років, коли вона заболіла, 90 років, коли за неї почали молитися, Бог сказав її дітям, я даю їй 5 років життя, щоб ви насолоджувалися з нею, щоб ви насолоджувалися общенням з нею. І вона рівно 5 років прожила.
І через 5 років вони побачили, коли вона опять заболіла, вони побачили, говорить, в духі ми побачили таке, говорить, світло над її домом. І внутрі вони поняли, що Бог її забирає. І через 2 дня вона залишила цю землю і пішла до батька свого. Вона стала неймовірний слід. Коли прийшли ці пастиря єпископа, я був дуже здивований. Чому дуже здивований? Тому що вони сказали, ми нікому не дамо її нести, ми самі її понесемо. Слушайте, перший раз в житті бачу, що єпископа, пастиря, вони її несли до могили. Вона неймовірний слід доставила. У неї комната вся була в фотографіях, і вона кожен день, вона була сильною молитвницею, кожен день вона молилася за них. Ну ми що, не можемо молитися, це ж також діло. Ми можемо молитися за своїх рідних, за близьких. А ви представляєте, в неї 30 внуків і около 70 правнуків. І вона за всіх молилася. Я б точно збився. <laughs> Я інколи своїх двоїх путаю на Даніка Ілля, говорю, на Ілля Данік, а вона 30 і молилася. І слава Господу! Слава Богу, вона стала неймовірний слід. Сучасність, казалось б. Жіночка, вона не пастир, ніхто, але вона молитвенниця, вона людина віри, яка прожила своє життя. Я не скажу, що вона прожила в такому багатстві, але інколи Бог робив такі чудеса в її житті, слава Господу. Я пам'ятаю один случай, інколи ми, знаєте, бува, тіряємо старе, але Бог дає нове. І ми цього не розуміємо, як це Бог робить. У неї один раз зайнялась хата. І так, ну, нечайно, криша згоріла, случайно там забули щось виключити. І ви знаєте, з'їхали всі діти, і там дом такий построїли, 2 етажа. Думаю, Боже, слава Господу. Тобто, казалось би, ну, хата була, ну, примерно поняли, 60-х годів постройки чи 50-х, але Бог благословив. Бог бачив, що це служитель і хоче жити в нормальних условиях. Вона жила в розкішному тоді домі. Слава Господу. І сьогодні я просто хвалюсь нею, дійсно, ця людина впливу була. Якщо її несли пастора єпископа, ця людина була впливу. Слава Господу. Тому ми сьогодні повинні також впливати на цей світ своєю поведінкою, своїми ділами. Слава Господу. Не тільки проповіді Євангелія. Да, ми проповідуємо часто Євангелія, але діла наші говорять про обратне. Слова наші говорять про обратне. Інколи треба себе стримувати, особливо водії. <laughs> Знаєте, скільки нарушень, як моя дружина говорить, почитала, вона зараз вчиться в автошколі, говорить, жіночка напише, говорить, наче скромна, наче, говорить, добра людина. Ну, як сідаю за руль, наче 2 срока відмотала. <laughs> Понимаєте? Тобто, наче скромні, ми такі хороші. А тут раз, як батюшка забор ділає, а дітки дивляться. А людина приходить, а що це ти, що ви тут сидите? Та дивимось, коли батюшка по пальцю попаде, що він скаже? Ви розумієте? Вот, наше серце должно бути готове до всіх стресів. От, тому що добрі діла інколи так хоп, і перечоркуються. Перечоркуються цим. Тому ми на сьогоднішній день приготуємо наші серця, я вірю, <coughs> щоб Бог дійсно через нас робив діла Божі. Бо ми є його руки, ми є його ноги на цій землі. Амінь.